Всім привіт! І це IronRabbit. І це вже друге відео на ноутбуці. І будемо ми зараз починати. Так чи не так? Давайте починаємо. Перший бій. Знов на ноутбуці граємо. Так, зараз подивимось, бо я захотів поміняти графіку на кіно, но вона, походу, не помінялась. Ну, добре, графіка і так дуже класна. Ой-ой-ой, відкрита щось карта. Ну, давайте на точку А. Так, точка А. Ні, оцю техніку. Так, дивимось. Ну, сімдесят сім міліметрів. А цей п'ятдесят дев'ять. Може, трошки взяти, думаю. Но я не знаю, чи брати, чи не брати. Так, ми на А. Так, давайте зараз будемо починати їхати. Е, а це вся швидкість. Но графіка мені нравится. Поки що графіка класна. Всі деталі проработані. А ну, давайте так. Ой-ой-ой. Оце графіка, конечно. Так. Ну, наче поки все добре. Рівненько работає. Наче лучше графіка стала, правда? Ну, чи ой. Ой, блин, не успів його взорвать. Ну. Ой. А я не хотів. Куда? На. Есть! Есть! Вибух боєукладки прямо. Прямо в боєукладку. Оце меткость. Ну ладно, мені просто повезло. А, воно іще ці. А, так ми рядом біля Б. Блін. От я гори просто на цьому танку. Оцей танк гори вообще не любить. Просто от подивіться, це ненормально, ненормально. Сейчас хочу ще один танк снайпер. А ну, на. Давайте тепер пулеметчиком. На. Блін, поїхав.
Зараз. Ну. Ну ладно, хоча б влучання. Хоча б влучання. Так, давайте далі їдемо. Точку Б же захвачують. А ми точку А. А, ну. Так, давайте зараз быстренько їдемо. Уничтожаю цього. А, точку А вже захватили, так, все добре. Е, так, блін. Зараз просто в Україні у нас війна. І тут просто над домом пролітає вертоліт і чуть-чуть мішає. Не успів. Ну, прийдеться на точку Б їхати. Думаю, буду виїжджати вже щас. Так, я живу в Україні, я ж говорю українською, ну, почти. Там якісь слова, може, не знаю, а так більше стараюсь говорити українською. Так, цей же тут лежить. Може, його якось? Та ні. Хай живе. Хай політає. Так, давайте. Ой, куди я дивлюсь? О, точно. А ну, зараз. О, все. Тепер ми можемо розглядати даже танк. Так. Ой. Ну ладно, ладно. Давайте о, точку Б же захватуємо. А, то ми виграли. Ми виграли, ребят. Ні, реально виграли. Так, думаю, що мене добре чутно поки що. Бо коли буде погано чути, тоді все, прийдеться це удалити то, що я знімав. Е, алло. Ну, давайте поки будемо їхати на їхні бази. Потихеньку будемо їхати. Давайте. Потихеньку. Заводимо. Ой, точку С. Ну ладно, хай забирають. Наш ціль. Зараз, зараз. На. А, а де ти? Та я його взагалі тепер еле бачу, де він там їздить. Еле бачу. Бо він за кус... кустарниками і домом спрятався. Криси. Дивимось.
Блін. Тепер за дровами. Давайте акуратненько. Ох, ой-ой-ой. Ух, єма. Це він. Ой-ой-ой. Так, тихо, тихо, тихо. Зараз. Хтось тут неудачно приземлився. Чего я не успів? Я не успів. Офигеть, что это за снаряд? Чего? Я просто не успів. И все, ребят, я не успів прожать. Ну я умру. Что ты тут стоишь? Блин. Не, правда, я просто не вспів прожать. Я думала, що ну, спочатку того снайпну. Есть. Ай. А, у мене це. А, правильно, поживу без дую. Так, зараз тут треба якось акуратненько робити все. От п'ятнадцять секунд. Ну я ще не проживу. Мені зараз, зараз, зараз. Давай. Сім. Сім. Давай, двоечка, все, нормас. Зараз. О, все, його вбила. Так, давайте їдемо. Далі будемо їхати. Давайте. Е, так, починаємо рух. Ну, поки що ми ви- виграємо. Давайте. Продовжуємо рух. Сюди заїжджаємо. Сюди. Давайте на точку А. Ага, тут, значить, цей сидить. Вони десь а там всі засіли. Бо коли на карту дивитися, тоді можна і це побачити, що у нас м, чого ти. м, Он, короче, на карті там зараз чел заїхав просто на нашу базу. Розумний. Десь. От зараз, от тут. Вона. Чи ні? Чи де? Просто я зараз не понимаю, де він. О, ну місія виконана. А, чотирнадцять місія. Погано. Ну ладно, хоча б один раз убив когось там. Так, давайте. Пропустити, окей. У, Залишився. Ребят, ще залишився один бій, один бій. І я зможу. Вот, один бій. І ми получимо цю техніку. Так, ну ладно, давайте зіграємо ще один бій. Вибачте за звук. Може, там ще графіка чуть-чуть не та. Просто в мене зараз немає мікрофона. Так що, да, у мене за звуком буде прим... проблематично грати, но, но, но. І ще, да, воно може бути тихо. Тихо. Це теж буде проблемно. Е, і, ну, ну, коротше, буде проблемно зі звуком це буде. Я думаю, що десь довгенько. Так, щось ми вообще. О, все, наконец-таки. Начнемо грати. О, ну знову давайте на А. Це сюди нам нажать. Ну, почти що. І вибираємо цю техніку. А ну, скільки він пробиває? п'ятдесят вісім, сімдесят сім. Ну, давай візьмемо трошки. Блін. А можна взяти? Чи ні? Ну ладно, то не страшно, що на мені. Ой, ю, яка гра! Це прикольно. Хоч це піратська версія, ну прикольно. Той, типа, все збиває. Ну ладно, хай їде. Блін. Просто ці горби мені дуже мішають. От подивіться на мою швидкість. Всього там це. Ну, максимум тридцять п'ять розганяюсь. Ну, тут же сорок. Ну, максимум десь п'ятдесят. А, а чого я не збив дерево? п'ятдесят кілометрів в час їду. Це мало. Що це за ветка чи що це? А, це якась фігня. Якась палка. Ну добре, давайте потихеньку будемо їхати. Зараз тут треба якось заїхати. Щось я не бачу, да, врагов. Наче немає. Ану. Блін. Ай, а я? Алло. Ну давай покажи. Цей? Откуда він тоді взявся? Алло. Нечесно.
Мы взяли сейчас вообще, во-первых, самый тяжелый танк. Ну, він буде погано їхати. Так, давайте сразу поміняємо боєприпаси на другі, бо оцей припас більше пробиває броні, чим другий. Оцей перший. Давайте зараз їдемо. Угу. Блін, а давай. Давай, давай. Їдь, їдь. А цей, а ця техніка вообще медленна в моєму сло- слотах. Вона їде максимум там тридцять п'ять. І причому це з горки. А на рівній десь двадцять п'ять. Ну ладно, сорок прям з горки. А от на горі оце да, про... вообще проблемно. Ой. Так. Я забув, що тут у нас ці. Прийдеться об'їжджати їх. От сюди. Мені зараз просто не треба здохнути, щоб мені треба хоча б один кіл. Один максимум. А откуда? Ай, крыса. Ой, крыса, крыса. Ой, да-да-да-да-да. Есть! В останню секунду успів. Я забув, що у мене тільки водитель контужений. Забув. Ну, ладно, хоча б один кіл на цьому. Давайте цього вибираємо. Зараз будемо кататися на цьому. Погнали? А, ми проіграємо. Клас. Ну, буде проблемно, дуже проблемно. Мені не треба вмирати. Ой, а це що за кусок металу якийсь? О, ми можемо, якщо що, політати на. О. Будемо літати зараз, ребята. Політаємо хоча б трошечки. Так, давайте. Все, починаємо польот наш. Блін, зараз. Давай, давай, давай. Не? О, влучання есть. А, давай. На. Ах, блін. А. Капець. Зараз якийсь пілотаж у нас. Та, боже мій. Ну що? Це? А, він хоче сісти на мій хвіст, але в нього не ви. Ай! Але в нього не вийшло. Есть! Есть! Збив! Я збив літак, есть! На.
Зараз і цей зб'ємо. Зараз, зараз. А, все, час виходить у нас. Ну, ладно. Хоча б одну техніку. з- А, у нас знов ці хелікоптер, коптер, коптер. Ну ладно, давайте починаємо рух. Далі. О! Ми починаємо виігрувати. Давайте будемо зараз захвачувати точ... е, точку А. Будемо. А, ну. Ага, так, зараз буду старатися тут когось вбити. Значить, там техніка раз, техніка два. Той буде дивитися за той технікою, а я сюди. Да. Вот. Есть. Критичні ушкодження. Зробив йому. Ну, ладно, хоча б допомагав знищенню. Хоча б йому і теж зробив критичні ушкодження дуже сильні. Хоча б так. Давайте починаємо на точку А робити. Ти. М, Ну, поки ми її беремо в захват. Поки под мишку взяли. Ну ладно, ми ще точку Б. Блін. Це зараз буде вообще проблемно у нас. Е, а що таке? А, фух, припинила. Але все одно тепер у нас там. А, ми проіграємо. Клас. Вау! Ніхто на точку С не їде, тільки один. І то він. Він не со всій не хоче їхати. Ну, добре. Так. Давайте. Зараз будемо дивитися. Ну, а, вогонь артилерії. Ну, то вже не страшно. А, ні, страшно, страшно. Е, а що таке? Алло. Е, ну. А що сталося? Ну, давай спускайся. А як це було бо. Ой. А я попаду все. А, ні, не все. Мені прийшлося виїхати з точки, бо я би не зміг. Блін, думав, що я зб'ю літак, але щось не вийшло. Ну добре, хай і літає. Йому можна. Чого? А, ну. Ну, добре, давайте зараз його. Ай! Ні! Хто це у нас? А, цей.
Клас. Просто клас. Вай. Ну, не получилось у нас щось виграти. Ну, давайте. Зараз подивимось. Можу вже забрати свою техніку чи ні? В ангар. І, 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 давай, давай, давай. Монеты. Ай, блин, не монеты. А, дублери. Ну, хоча б п'ять штучок дублерів получив. Ну, давайте зараз подивимось, скільки воно тут стоїть. А, один. Та давайте. Те- Це коштує вам один. Давайте. Придбати. Е, замовити та обрати екіпаж. Давайте сюди. Так, стопе, стопе, стопе. Зараз, ре- ребята, мені треба оцього убрати. Змінити техніку. Прибрати з набору. Е, значить, сюди вибрати екіпаж. Нажимаємо сюди. Тудин брендидин. Окей. Все. Все, техніка в нас. Ой, стоп, куди я чуть не нажав? Фух, чуть не спалив всю контору. Так, у нас все, техніка тепер у нас така есть. Ну, гарно. Мені сподо... подобається ця техніка. Так. Ну, будемо прощатись. Всім дякую за просмотр. Ставте лайки і підписуйтесь. А я з вами буду прощаватись. Всім па-па!